Чуть-чуть вище серединки. Все в нас гарно заходить. І замотуємо, як цукруху я не люблю щеплювати, коли деревина майже суха. Хоч і пішла вегетація, бруньки набрякли. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас чотирнадцяте квітня, двадцять п'ятий рік. І почали я свої, можна сказати, свої перші щеплення на вегетативні, ну як на вегетативні, вже відкриту крону, так сказати, відкриті щеплення. Є ось такі продавці, блін, яких купували дерева, їм вже більше трьох років, а виявилися Бог зна що. Це Васильїв сад. І щеплювали ми на цьому персику в минулому році е- нектарин, дуже чудовий, від дуже чудової людини з Одеси. Але бачимо, он брунька, ну, дві бруньки, лише щось там подають. Ананасовий дуже чудово, там у нас деревинка повністю всі щеплення прийнялися. Ну і перещеплюємо. Перещеплюємо покращеною копуліровкою. Неріне. Знімаю для себе, коли починав. Ось так у нас одна гілочка, є у нас ось такий живець. І ми на одну гілочку повністю перещіплюємо. Тут у нас десь буде, якщо прокинеться, піде то і нектарин. Тут у нас, ну, нам головне, сорт, головне сортність. Зберегти сортність, щоб у нас були живці. Ось тут іще бачимо брунька має прокидатися. Ну, то прокинуться, прокинуться. Дуже гарно, коли щеплюєш в крону, дуже швидко йде і на другий рік вже отримуємо ось такі результати. Це наші минулорічні щеплення. Ось окуліровкою. Немає, коли ми щеплювали. Ось живцями за кору. Бачимо, це в нас, що це, мейнор, це обільна нова, обільна нова, лихни, ось, ну лихни померзло. Ось такі результати. Щеплюємо і отримуємо вже сигналку. Як робимо покращену копуліровку? Ну, мільйон є вже, але деякі секрети можу показати, розказати. Робимо зріз одним рухом, намагаємося. Ну, не завжди виходить. Ось, вийшло у нас одним рухом. На руки не звертаємо увагу. Сьогодні ремонтували техніку. Не хоче фокусуватися камера. Ось. Ось так робимо одним рухом. У нас тут одна брунька, тут у нас була гілочка, ну, лишаємо з гілочкою, так сказати. Тому що у нас знову тут іде ось одна брунька.
Зрізаємо, лишаємо бруньку, йде гілочка, можливо, колись тут проснеться спляча брунька. Секрет, можна сказати, мій. Так як розповідаю, там відміряємо. Ось серединка, до речі, бачимо, живець ми купували, ну серединка, трошки він хворий. Ну, тут не головне, щоб нам щоб прижилося. Трошки вище серединки. Трош, трошки вище серединки. По краю серединки. І невеличкий такий заріз. Роблю невеличкий такий. Не хочеш та камера фокусуватись. Скиньтесь, люди добрі, на камеру. О! Бачите, як тільки крикнув. Ось. До речі, працюю китайським ножем. Купив Дуе Чіні і працюю китайським ножем. То окрема тема. Беремо в рот живець. І ось тут, де нам потрібно робити щеплення, також намагаємося за один рух це все зробити. За один рух воно на дереві тяжко виходить, незручно знімати. О! І так само робимо чуть-чуть вище серединки. Нам потрібно, щоб він тільки-тільки но зацепився. Не виходить в мене робити знімати. Ось так все в нас гарно заходить. І замотуємо, як я вже розказував, звичайною ось такою плівкою спочатку. Спочатку плівкою, ось такою замотуємо, а потім ізолентою. Ось так замотуємо плівкою. Плівка ця дуже добре теж стягує, але для надійності ще ми підматуємо ізолентою темного кольору, для того, щоб притягувало тепло, щоб швидше зросталося. Це теж такий як нюанс, коли темне, воно притягує тепло. Верхівки замащуємо своїм замазкою Арборін на кінчики. Не хочу. Ну і ще один секрет. Не мій секрет, я піддивився. Замотуємо фольгою. Уже два роки я не замотую, не вдіваю пакетики, тому що в пакетиках воно у нас спарюється. Ось так беремо фольгу, замотуємо живець в фольгу, закриваємо і все. Там створюються комфортні умови і проходить повітря.
Живець не спарюється. Пройде декілька тижнів, як буде тепло, і ми знімемо ось ці пакетики. Все. Беремо також маркер, дуже зручно, вже білити ми дерева не будемо. І підписуємо для страховки ось так на стовбурі. Дуже гарно зберігається. Все, наші щеплення готові. Чекаємо, що у нас вийде. Будемо спостерігати далі. Коротше кажучи, пощепляли ми трошки на вулиці, ото там, що показав, та й щепили. І перейшов я знову на зимове. Чому? Тому що ну, немає ще такого сокруху, я не люблю щеплювати, коли деревина майже суха. Хоч і пішла вегетація, бруньки набрякли, цвітіння йде, але зрізаєш, ну не відстає ще так кора і немає. Холодно, холодно, ще це дуже великої циркуляції такої немає. От на зрізі е, ось цих замочених живців, вони, да, дійсно, вони качають воду і поживні речовини, і піде зростання. Ось, не знаю, чи буде видно. На зрізі, як зрізаєш, вони аж блищать, воду качають, вже коріння працюють. Звісно, в відрі вони стоять, вони, ну, і піде швидше зростання. То ще зарано. Ще зарано, не знаю, хоча багато, хоча багато щіпляє, ну, я краще наверняка, як кажуть. Все, працюємо.